двадцять третього та двадцять четвертого лютого у Кремлі готують нову ракетну атаку по Україні. Про це повідомив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Коментуючи запитання про те, що Ер Еф комбінує ракетні удари і атаки дронами, голова ГУР зазначив, це вже досить старі методи. А що у них може бути нове, наголошує Буданов. Зранку до Києва прибув прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Повідомляється, що він має зустрітися з президентом Володимиром Зеленським, а також відвідати Ірпінь та Бучу. Голосування за формулу миру. Генасамблея ООН готова ухвалити резолюцію, висунуту Україною та її прихильниками, у якій наголошується на необхідності якнайшвидше досягти всеосяжного, справедливого та міцного миру відповідно до установчого статуту Організації Об'єднаних Націй. Голосування відбудеться сьогодні, двадцять третього лютого. Президент України Володимир Зеленський проведе прес-конференцію «Лютий – рік незламності» у річницю повномасштабного вторгнення російських окупантів. Про час та місце проведення заходу буде повідомлено додатково. Сьогодні вранці у Таджикистані стався землетрус. Перші поштовхи були магнітудою шість цілих вісім десятих бала, другі через двадцять хвилин – п'ять цілих нуль десятих балів. Про постраждалих та руйнування інформації поки що немає.